Ну що ж, кенти, як ваші діли? Сьогодні, як і зазвичай, уже по такій собі традиції, ми додаємо когось із вас до мене в друзі. Я хочу додати отако прямо із першої сторінки, да? Ну, просто з першої. Ми ніколи, по-моєму, навіть з першої не обирали. Я тут дивлюсь, такі різні тут всякі роботи ось до є, і якийсь, по всій відомості, чклун <laughs> з цими книжечками, поняв. <laughs> Але я ось до тако тут дивлюся, є отака Джулія. Джулія, я вибираю саме тебе. Accept. Бем. Ну і звичайно ж, як і завжди, двоє людей з коментарів. І перша людина — це ось до такий, я так думаю, хлопчина з таким ніком Келті 178. Бем. Accept request. Є таке діло. Погнали до наступного. Ну, а другий це Селдудмом. Селд. Удмом. Селдодм. <laughs> Я вибачаюсь, старіна, звісно, що неправильно читаю твій нікнейм. <laughs> Але accept request. Перевіряємо, чи всі є на місці. Ну і як ти можеш бачити, Джулія є, Келті 178 є і Селдодумом. Я не знаю, як читати, чесно, вибач, якщо неправильно. <laughs> Також є. Ну, а я нагадую тобі, якщо ти хочеш потрапити до мене в друзі, то обов'язково підписуйся на цей канал, став вподобайку та пиши в коментарі свій нікнейм. І в наступний раз, можливо, пощастить саме тобі. Ну а я бажаю тільки приємного перегляду. Пау-пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я вирішив залетіти в самий оригінальний Скібіді Tower Defense, тому що тут також вийшла обнова, а саме в честь Дня Святого Валентина. Як я вже подивився, роздивився, тут додали ось до такий кейс, який купляється за сердечка, додали нових юнітів, і от єдине що, я тільки не поняв оцього прикола за цією фермою. <laughs> Вона приносить тільки 600, ну, бабулетів просто на останньому рівні прокачки. Це як? Ну, типу, ось до Санта TV Man приносить 2000, а ця ферма 600, лише 600. Ну і в цілому, якщо говорити так в загальному, то, блін, ну дивлячись на оцих юнітів, да, оця за 0,5%, оця Healer TV Woman, от вона, питань нема, виглядає дуже гарно, вона там і базу хілить, і, коротше, в неї там і range, і тичка приємна, і там всі діла. Але ДПС, ДПС, у неї cooldown одна секунда, йо-майо. <laughs> Що ж це таке? Кстати, ще хтось кинув трейд, а ну. Дякую, старіна, дякую, що хочеш зробити мені подарунок, але, чесно кажучи, краще залиш собі. Я ось подивлюся, що тут накидують. Мені прийшло 4 подарунки за весь цей час, і прийшло що? Я твій фан від Chest Bro 201. Так, накидаю щось багато трейдів, треба, напевно, отаку кнопку нажати бем. Отаку. О, тут додали нову функцію ось до Claim Mode. І я, тобто, просто якщо отако нажимаю, то я зразу їх всіх приймаю. Суперсько. А що це за юніт такий? Легендарка якась. 7000 DPS. Я такого ще не бачив. Якийсь лазерамен на машинці. <laughs> Ой, діджейчика дав мені, диви. Я, до речі, ну, сидів, думав про нього, поняв, що от, блін, прикольний оцей діджей, і я дуже хотів би його, типу. Можна в друзі, я так розумію, я писаний і щось там багато матюків, я не понімаю.
<laughs> Але, старіна, за такий файний подарунок, бам, accept request є. Ну і щоб ви не думали, що я намахую когось, ось до він є в мене в друзях, бачиш, friends. <laughs> О, і ось до якраз зразу цього нового юніта мені накинули. А ну. Дякую, дякую дуже за подарунки. Дякую, тако, finish claim, да? Да. Все, оп, і я все прийняв. Дуже дякую за подарунки. Так, і мені б знайти. Ага, ось він. Він стоїть 100 баксів. Угу. ДПС у нього всього-навсього 1000, а в діджейчика 4. Ого. Ну і ренжа в нього така потужна 50. А це тільки 22. Цей стоїть 100, а цей коштує всіх 400. Ох йо, ох ти ж йо. Ну в цілому, це дуже кайфовий юніт в плані того, що він просто ну, він з івенту, поняв? Прикольно то, що він з івенту, він в мене тепер є. Я думаю, що я поставлю собі отакого діджейчика. У мене тепер в зборках буде Санта, отакий подарунчик, Годлік, діджейчик і діджей Спікермен, який іменно буст і дає тобі просто, ну, процент до демеджу. І я хочу залетіти в якийсь режимчик. Хочеться дуже сильно залетіти і пофармити сердечка. Я вже піддивився, що сердечка фармляться в оцих всяких режимчиках. Але тільки одне єдине запитання. О, диви, яку я братву зібрав. <laughs> Прикол. Одне єдине хороше запитання. Куда б, в який саме, яку мапу обрати, поняв? Дуже сильно думаю. О, Toilet HQ, а погнали туди. Я, по-моєму, даже тут ні разу не був, отако залітаємо сюди, бем. Ой. <laughs> Щось і вилетів даже, прикинь. <laughs> Ну, хто залетів, той залетів, той встиг, і все. Будемо пробувати заробляти сердечка. Я думаю, можна отако зразу вибирати hard в цілому. Чи може даже Nightmare. Ну там, по-моєму, просто хтось залетів, кого оце в Сайрекса, по-моєму, юніти не дуже. Або я просто з кимось плутав. <laughs> О, зразу такого лазера поставили, хорошо. Тоді я ставлю отутого, отакого Санту, бем, і все. Жму auto skip. І в цілому поки що якось так. Що це був за братуха з дубінкою? Не поняв. Хто це був? Ну і ставимо отако ще одного. Вони нам по скільки зараз по 100 приносять, да? Ага. Хорошо. Ну, в цілому у пацанів є оці лазерки. І оці лазерки, вони дуже круті. От що на начальній стадії, що в цілому далі по ігрі, тому що вони, ну, блін, вони класні. Спочатку вони просто без проблем справляються за цими малими, а далі, ну, вони дуже класне замідло дають, блін. Юніти в цілому прикольні. І так як у мене є бабулети, я би дав його так поставити тут по-цікавому, блін. Я думаю, тако сюди можна і ставити. Бам, тако за 500 прокачати. Бам. Все, він тепер достає сюди. В цілому у нього радіус непоганий. Непоганий, якщо що, він там собі на пісеві. Апаємо такого одного подаруночка. Ну і в цілому ждемо, поки прийде більше бабулетів. Так, бабки прийшли, все хорошо. В цілому прокачуємось, прокачуємось. Не спимо, не стоїмо. Дімич, блін, трошечки відучився від цих скібіді. <laughs> Патрон уже і тут глічів ставить. <laughs> Ну і в цілому, то все поки що нормально. Я прокачую тільки своїх сантаменів.
В кого це він уже четвертого? У Фредбера четвертого вже, прикинь, Сантамен, обалдеть. <laughs> Опа, бабулетики капнули, прокачуємо тако по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну і, кстати, про що я й казав, в цілому вони там своїх юнітів поставили, вони до мого діджейчика навіть не добігають. <laughs> Я наче й класно його поставив, поняв, а наче і не дуже. Надо було, блін, сюди ставити, поняв? Бо так щось якось і, ну, не дуже получається. Так, прокачуємо отако ще раз своїх сантаменів. О, тут уже і Сіністер появився. А я оце думаю, куди мені свого годліка тулити. Ще один Сіністер. Диви, їх тут уже наставляють, йолки-палки. Так, мені треба втулити зразу кудись свого годліка, тому що вони зараз понатулюють своїх юнітів, і мені потім не буде куди ставити своїх, поняв? Отако бем. О, і все, і хай собі тут стоїть. Я потім його буду прокачувати потихесеньку, помалесеньку, і в цілому буде все прикольненько, все отлічненько. Так, є 2500, я би попрокачував свої подаруночки. Бам-бам, отако два прокачав, ну і бабки кінчились. Кінчились бабки, да. Ну, 3000 стоїть годліка прокачати. Це, блін, немало, ти знаєш. Появилися, кстати, бабулетики. Я оце думаю, прокачувати дальше. Да, я можу ще раз отако прокачати все одно Санту. І зараз якраз вони подобивають пацанів, і я прокачаю свого годліка. Я єдине що тільки забувся, ну, на якій ми складності. А то ми щось вибрали. <laughs> А я якось і не глянув, поняв. А хто це? Що це там уже кидається? Не поняв. Щось бахнуло тут. Ну ладно. Я би поставив отакого ще дядька тут цікавого. Якось його треба нормально поставити, але він не особо, поняв, хоче тут. Йому дуже мало місця, блін. А, все, я поняв. Він тут лив. Але він, блін, погано стоїть. Що ти наробив? Він не попадає під. Ой, бублик. Він не попадає під мого годліка. Йо-майо, в мене вже 8 тисяч назбиралося. Йо. А тут, кстати, набагато швидше якось все відбувається, поняв? Вже 16-та хвиля, і в мене ну, в якомусь моменті просто так грошей стало багато. <laughs> 4 тисячі бема тако прокачуємо годліка. А, ні, достає. Ладно, все, нормально. Оце хорошо зробив. Єдине, що я ще знаю, то що пофіксили годліка і його бустів. Тепер бусти працюють на годлі, і тим не менш додали до нього отаку штуку stun time. Типу він там щось вдаряє рукою, я так поняв, і на якийсь час призупиняє оцих ворожин, так скажем, да? Оце дуже-дуже прикольно, то що таке зробили, додали. Він тепер прям вообще мега імбовий в цій грі. У нас є 4,5 тисячі, да? Ми можемо тако за 3 прокачати подаруночка. Це ще не максимальний, сьомий, хорошо. Поняв? Окей. Ну і поки що ми справляємося вообще прям супер-супер easy. У нас капець юніти. Це жесть, диви, лазерів скільки, потім я годліка свого поставив, потім тут ще сіністерів цих теж купа. Це вообще жесть. Так, за 8 тисяч прокачую годліка, бем. Він уже такий дядько з лазером в грудях. <laughs> Диви, воно вже валить. А, диви, тут і візуальний ефект поміняли. Тепер тут лазер такий красивий, що це жесть. Бо раніше просто була така фіолетова палка, поняв, і все. Ну, не сказати, що то прям лазер був. <laughs> Так, поки є бабулетики, я отако прокачаю своїх додіків на сьомий level, бем, хорошо. Ну і в цілому можна потихеньку збирати бабулетики на прокачку Годліка. Треба 10 тисяч, у мене є 8700, ще трошечки, ще небагато. Так, бем, накапала десятка, апгрейд. І. Ось до, бачиш, показує stun time плюс 3. Це я так поняв, ну, він буде просто когось бити, і стан буде вішатись на 3 секунди. І в мене, до речі, вже один Сантамен на максимум вкачаний. Я тепер вообще мега потужний тип. Ух ти ж йо, що це тут за. А, ну в цілому проблем ніяких все одно немає, да? Тут ось то вийшов Рокет, ну і Рокета теж безстресенько, безстресенько з'їдають. <laughs> Ми, чуваки, прям вообще мега потужні. Отако за 15 тисяч прокачаю Годліка. В нього тепер і радіус потужний аж до самої бази, він туди теж агриться. Та й в цілому, блін, він от тепер вообще крутецький, крутецький чувачок. Він і там палить, і там стріляє, і там воно ще мечем махає. <laughs> Він тепер вообще мега жорсткий. Так, накапало отако майже 7 тисяч. Ще одного Санта вкачую на максимум, і в мене остається тільки один сьомого левела. Ну і в цілому 27 хвиля, все хорошо, все без проблем. Хіба це не круто, скажи? Отако прокачую останнього Санту на максимум, і все, і супер. І можна навіть думати, куди тут тулити ще свого цього дядька. Ну я тут, щоб прям цікаво, то нікуди толком і не втулю, да? Ну да. Не хочеться сюди ставити, тому що тут не дуже прикольно, поняв? У нього дуже великий радіус, і я б оце від радіуса грав би. О, чекай, я ж можу тут десь його втулити, якраз під буст. Жалко, сюди прямо тако не можу втулити. Чекай, а що якщо я отако продам діджейчика? Пробую втулити. Ага, треба орієнтуватися по цьому радіусу. Бем. Отако. О, і зразу викачую. І він під усіма бустами. Да, все, супер, файно. У мене таких уже два потужних годліка, диви, да? <laughs> Жесть. Ну, в цілому все прям супер easy, прям супер easy. Сюди хтось даже ось до. А, Фредбер поставив камеру, у нас взагалі проблем немає. Хто б не вийшов, поняв, ми його вообще в моменті з'їдаємо і все. <laughs> Так, за 15 тисяч ще одного такого годліка прокачав, бем. І тепер збираю, ну, виходить, по 20 тисяч. Бо в мене що один, що другий, вони коштують по 20 тисяч. І це якраз, якщо їх прокачати за 20, то це вже буде максимум. А диви, скільки тут repair дронів! <laughs> Тут два repair дрона. І ще отако зверху камера, Кен. Жесть. У нас тут вообще оборона, йо-моє. Диви, тут цей глічів своїх понаставляв. <laughs> Обалдеть. Так, прокачую одного годліка отако за двадцятку. О, зразу прийшли бабулетики, і через 3 тисячі, даже вже через дві, мені можна буде прокачати оцього. Бам, прийшли бабки. Все, тепер у мене два годліка максимальних левелів. Суперсько, суперсько. І я отут таке ось допридумав. Поставити ще одно такого і зразу його прокачати наскільки зможу. Якраз він під кулдауном стоїть, і я можу сюди тако damage якось втулити. Тільки як би то зробити? О, а ну, а якщо так, то він чуть-чуть не достає, да? Блін, чуть-чуть не достає. Зато Сіністер достає до дамага, але мій дядько туди не достає. Блін, оце Не прикольно, це прям вообще не прикольно. А ну, поки я маю таку можливість, я по це тут постояв і побалувався трошечки. Так, нічого я там цікавого, звісно, не придумав. Я щось стояв, роздивлявся, роздивлявся. Він постійно в мене цей годлік крутився. І в цілому уже 46 хвиля. Ми вже майже, даже 47-ма, поняв, ми вже майже пройшли. Я отако ще одного годліка на максимум качав. Хорошо, що тут? Тут вообще у нас прям все круто. <laughs> Тіпи виходять, тіпи вмирають, все хорошо. А я оце так подумав, за цими ж бустами по факту можна пробувати навіть тепер в безкінечний режим іти, правильно? От хто це, що це, як хто тут свого Сіністера втулив? Обалдеть. Я так тут хотів хорошо поставити свого цього спікермена. Опа, бем. Ну, хоча б хай так стоїть собі. Годліки туди попадають, і все хорошо. Ну, ми прям вообще на easy проходимо ці режими, я не знаю. Вийшов ось бос. Ну, 4 мільйона. Ну, диви, диви. <laughs> Просто ХП тане на очах вообще, жесть, я не знаю. Ми потратили 15 хвилин лише на Nightmare. Обалдеть. Я прям вообще відвик від цього, поняв? Так, а сердечок мені треба 200. Ага. Щоб хоча б один кейс відкрити, треба 200 сердечок. Угу. Дуже цікаво, дуже цікаво. О, Кирил мені дарує оцього туркімена, прикинь. <laughs> Дякую, старина. Це, кстати, класний подарунок, це класний юніт. Такі, як наскільки я знаю, вони вообще прям, поняв, ексклюзивні. Ну, як я понімаю. Ну, це треба ще перепитати. <laughs> Ще один трейд, бам, ану. <gasps> Він мені оцього крейта дає. Старина. Дякую. <laughs> Вельми вдячний. Зараз якраз я його відкрию. Блін, дуже цікаво, поняв. Ну, от що ж випаде? Що ж. Чекай. А оцього я не бачив. Тут ще один crate добавили. 500 гемів коштує один. Ага. ДПС 34 тисячі. Ну, це таке 45 тисяч. Сплешем, кстати, б'є. Заповільнює на 25%. Блін, ну це такий, це непоганий. О, скільки? ДПС 80 тисяч! Обалдеть! А от тепер я подумаю, відкривати мені ці скрині чи ні. <laughs> Я прям подумаю, але поки що ми отако відкриваємо отакий сундучок Валентина і. Опа. А, ну оце є звичайний анкомоновський, да? Ага, все, я поняв. Да, ось він отакий кентік. Ну, теж прикольно. <laughs> Фредбер грустний смайлик кинув. Та я согласен, грустно, що не випало щось прикольніше, але. <laughs> Що ж поробиш, що ж поробиш? Обалдеть, я опять біля себе диви, яку купу народу зібрав. <laughs> Пів серверу прийшло до мене, прикинь, да? <laughs> Так, ну і я думаю, що можна іти далі фармити сердечка, щоб ще одного кейса відкрити. Хотів я сказати, хтось кидає трейд. А, він уже в трейд довів, все, поняв, хорошо. І яку б я хотів би мапу? От яку я хотів. Desert! Блін, я хочу на desert. Що ти хочеш, старина? <laughs> Нікіто Спольт.
Так, лечу на desert. Бем. Все, всі трейди, все потом, все потом. Бем, погнали. Всі залетіли, 5 із 5. Зараз будемо пробувати пройти. Так, ну і звичайно ж, зразу обираємо Nightmare. О, оце вже мапа, оце вже мапа. <laughs> Ну мені вона, поняв, дуже цікава. Я на ній дуже рідко був, дуже мало був, поняв. Яке ось. А, ну 100 із 100. А що показує, що половина хп? Щось дивно. <laughs> Так, ставимо отут того зразу подаруночка отакого. Хай фармля бабулетики. Тут уже своїх лазерів кенти поставили, все хорошо, вони собі по чуть-чуть справляються. Все прекрасно, все прикольно. Тако я нажму автоскіп. Опа, капнули бабулетики, і я ставлю ще одного такого бам подаруночка. Поки що йдуть самі оці ізічні хвилі, коли ти просто стоїш, фармиш бабло, і тільки потім уже розпочинаєш ставити своїх юнітів. В моєму випадку просто, ну, всі мої юніти, вони коштують, ну, реально бабла. Тому що діджейчик 400, хоча діджейчик хороший тільки на початковій стадії. Типа, оцей подарунчик теж 1000, годлік вообще 3. Це обалдеть, братва. Це прям реальний обалдеть. Я отако тут того десь би уже поставив свого діджейчика. Тако, напевно, і прокачав би його за 500. Але мені не хватило бабла. Я щось <laughs> трохи провтикав. А, ну в цілому вони понаставляли своїх ось до лазерів, вони наче справляються, да? Начебто проблем взагалі нема. Ну ладно, я отако діджейчика <gasps> А я вообще його по-поганому поставив. Диви, він майже нікуди не достає. Йо, я дуже багато тепер втрачаю що часу, що грошей. Халепа. Надо реабілітуватися, срочно, срочно вкачувати подаруночків. І якось, якось, якось. Тут теж є певні проблеми, яку подаруночка прокачати. Ну, тут поставили оцю типа з дубінами, диви, да? Нормальний кент. <laughs> О, і бос туалет пішов, йо-майо. А діджейчик вообще по-поганому стоїть. І не хватає бабулетів, щоб його прокачати. Йо-майо, йо-майо, біда. Бем, є 1000, я прокачав його. Він хоч дамажить там, ні? А, ну да, тепер дамажить. Так, поки є бабулети, треба прокачувати також, не забувати своїх санта-чувачків, щоб не було проблем. Бо проблеми нам не потрібні. Правильно? Правильно. О, тут кенти вже ставлять своїх сіністрів. Ось і Фредбер поставив, і Артем поставив, і вообще обалдеть. Тут Дімон ось теж втулив свого презента. <laughs> Так, появилося 2000. Я тоді біжу і прокачую отут того своїх кентів і докапало, все. Да, і кінчилися бабулето. Кінчились бабулето, ну в цілому тут поки що прям серйозних проблем немає. Тут все дефається, все поки що прекрасно. Єдине що, я би кудись втулив свого отакого буста. Якось, напевно, за 1000 прокачати його. Я, можливо, просто туди поставлю теж годліка пізніше. І дуже буде прикольно, щоб він отако краєчком, поняв, ловив оцей радіус. Я його ще потім разок прокачаю, у нього стане ще більший радіус, і тоді, возможно, я зможу туди заліпити годліка. В чому також прикол? Оці презенти, вони, ну, із-за того, що їх дуже близько можна тулити, він тут реально їх купу натулить теж біля них. Так що така собі стратегія. Поки що давай попробую поставити. Опа, а оце проблема. Оце старий проблема. Чекай, якщо я продам діджейчика, то в мене все одно небагато що виходить. Чому? А він прям поняв, він прям реально здоровий. Він сюди тупо не влазить. Йо, є проблеми. А, ну в цілому все. Проблем нема. Я поставив годліка, прокачав його, бем, а в нас все одно тут проблема. Проходить тіп. Проходить тіп, у нього багацько хп. Скільки там? Там ще 20 тисяч. Йо-майо. І годлік туди не А, все, все, ми його сожрали, хорошо. Хух. А то я вже почав переживати. Так, поки є бабулетики, прокачую Санта Менів. Як є бабулетики? <laughs> Все, нема бабулетиків. І є дуже велика проблема з цим діджечком. Він все одно не достає. Він не достає, йому не хватає ренжі. Це біда. А що це за кент у нас такий якийсь потужний йде, ні? Але хоча. Ні-ні-ні, його з'їдять, його дуже швидко з'їдять, усе хорошо. В цілому, поки що нормально, поки що справляємося, прокачав ще раз годліка і можна прокачувати отакого подаруночка ще. Я прям вообще поняв, я зайшов в оцей, ну, оригінальний скібіді. Я дуже так сильно гублюся. Якось все так швидко відбувається, поняв? Тому що в новому якось, ну, все медленніше. Це вроді би і прикольно, то що тут швидко, да, тому що ти не тратиш лишній час на це все. Але з другої сторони, мені <laughs> треба трошечки перепривикнути. Так, ну ось я свого damage буста прокачав. Да, тут ось стоїть шеф, тут стоїть такий презент. І, блін, халепа, більше все, більше там нічого такого не стоїть. Він тупо не дотягується до мого годліка. Да. Це не прикольно. У нас тут потужні тіпи якісь ідуть. Я прокачую годліка ще разок. У нього появився лазер. Все, все, о, о, о. І справляємося. Тако сюди заліплю свого damage буста. І от тепер у мене годлік, да, точно попадає в радіус. Чекай, а ну. О, і я сюди зможу годліка поставити. Так, прокачав ще раз годліка за десятку, а то щось тут опять уфоха йде. Ну якось, блін, поняв, далеко доходять. Мені це не подобається. Опа, отако втулити годліка. Все, у мене цей годлік також попадає під радіус damage мого буста. Ну, прекрасно, все, тепер тут два годліка під цим бустом стоїть і, ну, нормально. Так, тоді потихеньку починаю своїх подаруночків вже виводити в максимум. Прикинь, 26 хвиля, я тільки їх починаю виводити в максимум. Це обалдеть вообще. Та в цілому я бачу, що тут тільки оце. А, це Діма, подожди. А де Фредбера подарунки? Ось до Фредбера подарунки. Вони в нього також не максимальні. Я хотів уже на себе наганяти, поняв, що я якийсь, ну, повільний сильно. <laughs> Так, що тут? Ну тут їх іде прям, поняв, така купа непогана, але в цілому, ну начебто даже і справляємось. Начебто даже все окей. Як ти казав, бем, прокачав ще одного Санту на максимум. Я думаю, що отако на останні гроші прокачаю свій damage boost до максимума. Поняв, що цікаво, кстати. О, чекай. О, я тут ще одного годліка, якщо що, зможу поставити. Ну все, суперсько, суперсько. Так, ну там вони начебто справляються. Да? Ну наче да. О, капнули бабки, бем, я отако прокачаю тоді годліка за 15 тисяч, щоб він вообще дуже сильно валив. Але, ну, варто визнати, що і в нас основна лінія оборони стоїть, поняв? Аж отут. У нас отут ось до, типа, і презенти, і шефи ось до, і мої годліки, того вони так і доходять сюди. Тому що перед цим ми прям, ну, натулили їх біля бази їхньої, і все. А тут Якось так. В цілому по чуть-чуть прокачую, по чуть-чуть підфармлюю, по чуть-чуть все хорошо. Бам-бам-бам. Ну це дуже кайфово, дуже кайфово, просто що пофіксили оцю проблему Годліка, що на нього просто не діяли бусти. Бо зараз він під бустами, і це прям, ну, вообще такий кайф. Бам, є 20 тисяч, тоді я отако оп, і вивожу уже на максимальний рівень одного свого Годліка. Даже трошечки, по-моєму, підлагало. <laughs> Вже сама ігра в шокі от таких подій. Так, ну і я на всякий випадок, напевно, оце б зайняв би тут місце, щоб бачити цю лінію, вона так виблискує, поняв? О, бам. Все, і ще один годлік стоїть. <laughs> Дивись, Security Guard Toilet. У тіпа 600. Ні, це 6 мільйонів, да? Да, це 6 мільйонів. 6 мільйонів хп. І що? <laughs> І що? І нічого, і розвалився тіпок. Ну, розвалюємо ми прям вообще мега конкретно. Я отако на один рівень за 15 тисяч прокачав годліка. І другого ось до цього малиша ще за 4 вкачав. Ну і диви. Вообще проблем немає. Але нам тут камери не хватає. Камера розряджається. Диви, блін. Нам сюди треба repair drone. А вони починають проходити. У нас є, походу, певні проблеми, про які не говорять. Про них треба кричати, не то, що говорити. Ох йо, вони жорстко проходять, диви. Чи ні? Ні, ось оця пенсія бородата, блін, у неї прям капець багато хп. Ох ти ж йо, ох ти ж йо. І що робити? Як то дефати? Не знаю. Отако, давай титанчика поставлю. Його зразу усипили! Його зразу усипили! Що за біда? Обалдеть. Обалдеть. Диви, він вообще він не просинався тупо. Давай отако поставлю. Ох йо, біда, біда, біда. Він тупо їх вирубає, прикинь. Він тупо вирубає. Там у нас прям проблеми. Проблеми конкретні. Як бути? Отако можу поставити, отако можу поставити, отако можу поставити і отако можу поставити. Але це вообще не рятує нас, диви. Жесть. Обалдеть. <laughs> Ми тупо програли, тому що у нас не було repair дронів. Обалдеть. Я тільки щас поняв, що тоді repair дрони, які стояли перед цим, як же ж вони люто сейвили. Як же ж вони люто просто сейвили. Це жесть. Я не знаю. Так, ну що ж, братва, зіграв я тут ще каточку, так би мовити, поза камерою, так? <laughs> Підфармив ще трошечки собі сердечок. І я хочу відкрити оцей crate. Бам. Все, осталося одне сердечко у мене на балансі, і я дуже хочу його відкрити. І я дуже надіюся, що мені випаде, ну, не самий звичайний. От, прям дуже хочеться, поняв? Даже якщо випаде ферма, хорошо, ну, типа, Бог з ним. Можливо, колись там десь <laughs> в далекому майбутньому у мене получиться хоча б його там або, наприклад, затрейдити, або оставити для колекції, тому що він ексклюзивний. От, і тому прямо зараз, бам, відкриваю його. Ано. Ну, і, на жаль, падає отакий самий звичайний Large Heart Speakerman. <laughs> Я поняв. Ой, халепа. Ну, я надіявся хоча би на ферму, чесно. Ну і що ж, братва, на отакій от ноті я закінчую цей відосик. А якщо вам він сподобався, то обов'язково прожимайте лайкоси, підписочку і пишіть коментарі, тому що усі коментарі я читаю. І коли ми зберемо тут 3 лайки, да, то я думаю, я зайду сюди знову, підфармлю трошечки сердечок, і ми устроїмо просто лютий Open case. Да? Так що все, я заповнив. Три лайка збирається, я зразу ж іду фармити ці сердечки, і просто буде прям жесть, лють. <laughs> Тож, гарного вам настрою і всім па-па!